Всім привіт, хто цікавиться історією України, а хто не, не цікавиться, йому теж привіт. Сьогодні я би хотів би з вами обговорити у вигляді монологу питання козацтва, ті питання козацтва, які цікавлять мене, і я впевнений, що зацікавлять вас. Звичайно, як ви бачите по картинці, яка висить над аудіозаписом, що це буде саме стосуватися архетипу козацтва в Європі, це буде стосуватися як західноєвропейський світ, як центральноєвропейський світ бачив козацтво, але знову ж таки ми зачепимо козацтво як феномен взагалі. Якщо говорити про козацтво як феномен, то це доволі цікаве питання для Східної Європи, тому що таких прикладів ми маємо хіба на Балканах, які там утворювали варіант гусарства, яке прийшло потім в Річ Посполиту. Ми можемо побачити цих гусарів в війську Костянтина Острозького на картині «Битва під Оршею». Це така була легка кіннота, доволі мобільна, і якийсь такий досвід все-таки хотіли втілити саме руські князі на своїх землях. Це їм доволі добре вдавалося. І чому я говорю саме руські князі? Тому що я вважаю, що козацтво сформовано було в першу чергу руськими князями Великого князівства Литовсько-Руського. Це не було якесь самоутворення тодішнього руського суспільства різних верств населення для самозахисту від азійського кочового світу. Все потребувало грошей, зброя потребувала грошей, все це мало кимось фінансуватися. Фінансували це руські князі. Це були родини Острозьких, Ружинських, це були родини Вишневецьких, Збаразьких і інших. Відповідно, якщо ми говоримо саме про причину утворення козацтва, то це був, була саме ідея захисту мобільними військовими групами легкої піхоти та кінноти від кочовиків, які набігали степом, диким полем, там, де починалися кордони Великого князівства Литовсько-Руського. Тому що якщо будувати якісь застави чи замки, по-перше, на це потрібні ще більше кошти, чуть не брати з основної великої великокнязівської казни, чи, якщо говорити про застави, то потрібна дуже велика кількість населення, тому що саме територія, яку потрібно було захищати, вона була доволі об'ємна. Ні одного, ні іншого князі руські на тих землях не мали. Навіть найбагатший рід Острозьких не володіли такими фінансовими ресурсами. Тому основними меценатами створення козацтва були руські князі, а саме причина, для чого козацтво було утворено, це захист кордонів Великого князівства Литовсько-Руського.
саме якраз у цієї східної частини цих кордонів. Якщо говорити про етнічний склад раннього козацтва, то він був доволі строкатий. Звичайно, що основний об'єм козацтва саме був в руському середовищі, руському православному. Він складався з дрібного боярства, з дрібної аристократії, з багатьох родин власного герба, але вони були в більшості збіднілі. Ну і, звичайно, для великокнязівських родів, таких як там ті ж самі Острозькі чи Вишневецькі, часто в молодості члени цих родів теж йшли в козацтво, для них це була як така молодеча авантюра, на якій вони могли відчути життя простого військового. Отож, крім руського етнічного складу, до раннього козацтва входили литовці, поляки, подекуди німці і доволі високий відсоток татар. Навіть нам відома родина, яка була татарського походження, і взагалі це було доволі популярно, щоб на службу короля польського чи короля литовського, а потім великого князя литовсько-руського приходили татари. Отож, ця родина мала назву Глинські. Цей рід був, як вважають багато хто з істориків, що він був татарського походження, але знову ж таки є думки, які вважають, що він був місцевого руського походження. Так чи інакше, відсоток татар був доволі високим, не вищим, ніж руський відсоток, який був в козацтві, але доволі високий. Водночас така строкатість давала свої переваги. Наприклад, німці вносили в козацьке військо доволі багато західноєвропейських нововведень. Якщо говорити про татар, вони давали розуміння того, як потрібно воювати проти тих же самих татар, проти кочового війська, яке буде нападати. Тобто кожна із етнічних груп так чи інакше ділилася власним досвідом і намагалася сформувати коштом, який надавали їм руські князі, певну військову структуру. Якщо говорити про релігійну складову раннього козацтва, то вона в ранньому козацтві не грала особливої ролі, тому що, тому що це не була їх першочергова задача. Першочергово вони мали захищати саме кордони Великого князівства Литовсько-Руського, а питання саме релігійної конфесійності чи саме якогось захисту тої чи іншої християнської конфесії, це не було саме предметом їхнього дискусу на кінець п'ятнадцятого чи на початок шістнадцятого століття. Взагалі стосунки руських князів, як тих, хто фінансували це військо і козацтво, було доволі часто нестабільним. Ми знаємо про саме ранні повстання того ж самого Наливайка, який теж був аристократом, який вимагав чуть не державні преференції для запорозького війська, для козацтва загалом, чи про повстання Косинського, яке мало більше майновий характер. Так чи інакше, повстання формувалися, селяни часто включалися в це повстання, і ці стосунки все з часом погіршувалися, фінансування з боку руських князів зменшувалося, тому формувалася певна автономність козацтва, яка, звичайно, формувалася не з бажання руських князів дати певну, певну форму незалежності козакам, а більше через свавілля козаків, які не хотіли вже підкорятися руським князям. Отож, коли відбулася втрата панівної еліти, саме втрата фінансування з боку руських князів, козакам потрібно було заробляти козацький хліб. Звідкись брати фураж, звідкись брати майно, звідкись брати золото для самопідпитки товариства і так далі. В той час з документів нам відомо, що козаки почали виходити на татарські терени, на якісь османські залоги і кормитися козацьким хлібом там. Козацтво не забарилося, воно почало розвиватися автономно, грабуючи, завойовуючи те чи інше майно, переважно саме мусульманських держав в Причорномор'ї. Але тут знайшлась інша проблема, тому що якщо в той час казна знаходилася в руських князів, і, по суті, козаки просто мали зарплату з того, що вони робили і служили руським князям, то тепер вони мали якось розподіляти ці кошти на козацьке товариство і десь ці кошти тримати. Теперішніми дослідниками вважається, що саме в той час козаки прийшли до думки захисту православ'я. Це була річ доволі практична, там не було якихось релігійних сентиментів до даної конфесії. Просто православне священство вирішило вкласти певну угоду, що всі козацькі награбування, всі козацькі кошти, весь козацький ясир або хліб буде знаходитися в монастирях саме православної віри. І одним з таких відомих монастирів є Трахтемирівський монастир, який нам відомий потім як чи не основний козацький монастир тодішньої козацької України. Звичайно, що козацтво вже того часу, коли воно відійшло від саме фінансування руськими князями, воно мало певний соціальний ліфт для дрібного боярства, знову ж таки залишалося авантюрою для князів руських, але ця авантюра все скорочувалася, Козаки все більше протиборствували руським елітам, і це більше ставало соціальними ліфтами для нижчих станів тодішнього руського суспільства, і не тільки руського. Також буде цікаво розповісти про неймовірні походи раннього козацтва. Часом вони все ж були під управлінням руських князів, тому що, знову ж таки, потребували фінансування. Ми знаємо про саме походи князів Ружинських. Був такий один із походів кінця шістнадцятого століття, коли Ружинський, саме князь Ружинський, мав помститися за одного із запорозьких гетьманів і обійшов Чорне море вогнем і мечем через Крим, через Кавказ, через Малу Азію, дійшов до Стамбула і через Волощину та Молдову повернувся назад. Доволі, якщо говорити географічно, величезні об'єми для походу. Це уявіть собі, якої кількості мала бути саме фінансова та продовольча підпитка цього війська. Якщо говорити про інші походи, потрібно згадувати сімнадцяте століття, але знову ж таки про це вже говорити потрібно пізніше. Також хотів би сказати пару слів саме про спосіб козаків воювати. Враховуючи, що козацтво рідко мало гроші на велику кількість кінноти, вони мали вправлятись доволі гарно в піхотному бої. Якщо говорити про козаків як піхоту, то цікавим питанням був досвід козацтва. Не знаю, чи вони підчерпнули його саме з гуситських воєн, але підозра на це є доволі велика, тому що князі острозькі брали участь саме в гуситській війні. І який нюанс нас може тут зацікавити в гуситській війні, це те, що тодішні чехи, тодішні чехи-протестанти мали вміння протистояти кінноті в відкритому полі, складаючи вози в формі квадрату, щоб захистити себе від стрімкого кавалерійського наступу. З колісними мушкетами, арбалетами, луками вони могли захищатися. Ну, тоді, я думаю, швидше за все, враховуючи століття, вони захищалися більше арбалетами і луками, але робили це доволі успішно. І швидше за все цей досвід разом з управлінням, разом з руськими князями прийшов до козацтва. Тому що нам теж відомі оці захисти в формі козацьких возів. Отож, як споглядали на козацький феномен сусіди? Якщо говорити про османів та татар, то козаки були для них ворогами номер один, тому що вони не давали повністю татарському і турецькому світу зайняти море, Чорне море мається на увазі. Саме вони були найбільшою протиборствуючою силою.
мусульманському пануванню в тому морі. Часто доволі турки нічого не могли протиставити козакам, тому що їхній так званий, як модно говорити, москітний флот у формі великої кількості чайок доволі легко справлявся з турецькими галерами. Якщо говорити про погляд поляків, чи погляд литовців, мадяр, або погляд саме і погляд Волощини та Молдови, то козацтво сприймалося доволі скептично на початку, сприймалося як просто наймане військо руських князів, як ще одна із сил Великого князівства Литовсько-Руського, але через те, що козацтво діяло на сході і півдні вище згаданої держави, відповідно, для цих сусідів вони не були предметом їхньої зацікавленості. Погляд на козацький феномен очима Західної Європи, то він був ще не такий потужний, вони не могли ще оцінити це питання. У нас доходять маленькі свідчення, записки, але до тридцятирічної війни так з козаками ще ніхто в Європі знайомий не був. Доволі цікаво саме оцінити теоретичні та практичні способи втілення власного погляду на козацьку державність на прикладі Йосипа Верещинського герба Корчак чи того ж самого Северина Наливайка. Враховуючи те, що була в козацькому війську велика кількість дрібної аристократії, вона була освічена. Вона знала часто декілька мов, сповідувала різну християнську конфесію від протестантства до православ'я, тож доволі була освіченою верствою того ж самого козацтва, і вони намагалися втілити в козацтві форму протодержавності. Якщо Северин Наливайко сприймав цю державність як, як укріплення своєї швидкоплинної і нестабільної влади, десь в районі Бугу, у нас є документи, які засвідчують про те, що він мав всі бажання, мав бажання втілити ідею державності, протодержавності саме запорозького війська, чи, правильніше сказати, козацького війська на півдні теперішньої України, десь це в районі південної частини Вінницької області і північної частини Одеської області. То, якщо ми говоримо про Йосипа Верещинського, це був такий римокатолицький клірик, який вважав, що з козацтва можна було з легкістю утворити християнський орден, де вони би під хрестоноським проводом захищали би тодішні східні терени Європи від мусульманського, від бусурманського світу, який саме був в обличчі Кримського ханства та Османської імперії. Але, знову ж таки, ці ідеї не були сприйняті ні королем польським, ні Європою загалом, тому що якщо одне діло Мальтійський орден, який був католицьким, який був давно відомий, то козацтво доволі часто вважалося ще таким з варіантом ренесансних йомсвікінгів, які були схизматиками, що для тодішнього католицького світу було, було тим, що прирівнюється чуть не до мусульманства чи до язичництва. Тому що ніхто вже не мав великого патрона в очах православного світу, адже Константинополь пав, великої православної імперії вже ніякої немає, і католицтво відчувало, що саме вони провідники християнського світу, і православ'я, воно відходить на другий план. Тому і схизматики або православні сприймалися як щось другорядне. Тому моя думка, що саме питання релігійної конфесійності, саме воно вирішило долю невтілення проєкту Йосипа Верещинського. Але саме ідея Йосипа Верещинського сформувала певний погляд Західної Європи на феномен козацтва. Його почали сприймати як варіант християнського ордену, тому що вже, якщо говорити про сімнадцяте століття, Сагайдачний захистив Європу в Хотинській війні. Це дуже широко розпростяглось новинами по всій Європі, що від мусульманської імперії, яка тиснула кожним століттям все більше на європейський континент, не було жодного протиборства, жодного захисту з тої сторони, з східної сторони Європи. І козацтво вбачалося, як враховуючи те, що воно не мало державної форми, не мало якогось державного управління, якщо не говорити про Річ Посполиту, то воно сприймалося як варіант християнського ордену, хоч і схизматичний, православний, що трішки для них відрізняло їхню думку про християнські ордени, але швидше за все все скидувалось на те, що це була далека східноєвропейська земля з своїми християнськими конфесійними особливостями. Але ось саме оця ідея Йосипа Верещинського і також звитяжність Сагайдачного сформувала погляд в Західній Європі, в Центральній Європі на козацтво не як уже піратську силу, не як розбійницьку силу, не як приватну силу руських князів і Русі, а такий певний християнський орден. Варто ще згадати, що є все-таки різниця між Січчю та Гетьманщиною, тому що Січ – це було протореспубліканське, протидержавне утворення з власною формою управління, яка і справді походила багато в чому на християнський орден. А якщо говорити вже про Гетьманщину, то це вже світська держава, яка мала можливість утворити спадкову монархію, але цю можливість втратила, коли влада перейшла від Богдана до Юрія Хмельницького.
Але це була держава, яка потім вже була у формі автономії, в тому чи іншому більшому державному утворенні, чи це була Річ Посполита, чи це було Московське царство, а потім Російська імперія. Але, знову ж таки, це була світська держава. Взагалі, козацтво дуже легко поділити на певний підйом, на утвердження, на закріплення та на пік, ну і, звичайно, на падіння їхнього існування. Якщо говорити про підйом, то це сто відсотків було правління Сагайдачного у війську, у війську Запорозькому низовому, адже це була високоосвічена аристократична особа, яка знала дуже багато мов, вела релігійні дискусії, укріпила, знову ж таки, позицію козацтва відносно православ'я, створила Київське братство, всіляко фінансувала Львівське братство. Тобто це був чи не перший державний муж, який намагався практично, а не юридично створити форму Гетьманщини. Ну і знову ж таки він величезний звитяжець, йому Касьян Сакович недарма написав вірш на його загибель, адже ми знаємо, що він перемагав османів і багато битв виграв московитів. Тобто це була доволі значна особа в козацькому та східноєвропейському світі. Утвердження, звичайно, відбулося за Хмельницького, всі верстви тодішнього руського та навколо руського суспільства тодішньої України сплотилися навколо цієї особи. Війна з майнового питання перейшла на загальнодержавне, станова війна між руськими аристократами, які контролювали тодішні більшу частину тодішніх воєводств в Речі Посполитій, позбулася своїх привілей, адже владу в Україні взяли козаки і козацька аристократія, яка тоді сформувалася при Хмельницькому. Саме державне утвердження, саме тієї Гетьманщини, яку ми знаємо, відбулася при Хмельницькому. Закріплення було при Виговському та Самойловичу. В при Виговському все-таки було намагання закріпитися за Центральною Європою, за Західним світом, а при Самойловичу були саме багато успішних внутрішніх рішень, але хибних саме зовнішніх рішень, адже було укріплення залежності від Московського царства та Російської імперії в подальшому. Там були намагання саме укріпити за собою Слобожанщину і так далі, але ми знаємо і про переселення за Дніпро правобережної Гетьманщини, населення правобережної Гетьманщини на лівий берег і багато інших доволі хибних та критичних речей для існування Гетьманщини на правому березі. Ну і, звичайно, ми можемо говорити про пік при Мазепі, тому що це людина, яка знала чуть не десять мов, закріплювала вже тоді встановлений архітектурний барокковий стиль в землях Гетьманщини, всіляко меценував далекі християнські землі, арабські Євангелії в Сирії, чи, допустимо, ті ж самі руські воєводства в Речі Посполитої. Він другий після Хмельницького взяв майже всі землі тодішньої Русі, Русі України, під власний контроль, дійшов до Замостя. Тобто це була доволі славетна людина, яка, на жаль, все ж програла. Падіння, зрозуміло, що відбулося при Розумовському, тому що Розумовський так чи інакше під впливом зовнішніх факторів, хоч він і був доволі непоганим, доволі непоганим правителем, багато хто вважає, що він був нащадком князів, далеким нащадком князів Ружинських, але він теж позбувся влади, і після нього саме гетьманування закінчилось. Хоча Гетьманщина проіснувала ще до вісімдесятих років вісімнадцятого століття. Отож, на кінець потрібно все ж оприділити архетип, що сформувався в очах Європи щодо козацької України, та архетип, що сформував бачення України в дев'ятнадцятому-двадцять першому століттях. Якщо говорити про перший архетип, що сформувався в очах Європи, то він був доволі, знову ж таки, строкатий. Це було погляд на козаків як на піратство. Якщо говорити про морські битви, це був погляд на козаків як на розбійництво, а потім на, як на християнський орден. Проблема вся була в тому, що саме думку формували не самі козаки, а думку формували Річ Посполита та Московське царство. І для одних, і для других вони часто були то союзниками, то противниками, і відносно цього формувалася якраз думка на європейський загал, яку формували, по суті, про козаків їхні сусіди. І тому, відповідно, якщо Сагайдачний переміг, приніс перемогу в Хотині і саме допоміг приєднати смоленські землі до Речі Посполитої, то козаки – це славетні воїни, чудесні союзники і так далі. А якщо козаки втілюють станову війну під проводом Хмельницького, то це розбійники, це провідники чорноти, це провідники всього поганого проти тодішньої славетної католицької Речі Посполитої. Знову ж таки, багато в чому грало роль те, що Річ Посполитою тоді керували доволі ревностний католицький рід шведського походження, рід Ваз. Ось, тому до православ'я тоді було доволі, ну майже як завжди, з боку королівської влади негативне ставлення. Позитивно до нього ставилися в більшості тільки руські аристократичні князівські роди, канцлер Замойський, чи ті самі Острозькі, Вишневецькі, вплоть до Яреми. Але й вони з часом повністю ополячилися і почали сприймати православне, православну віру як ворожу, а часто сприймали вже її як московську. Звичайно, були виключення, допустимо, на західних землях, на західних руських воєводствах, теперішня Галичина та Волинь, православ'я протрималось доволі довго. Але тут воно грало більше роль як варіанту хоча б якоїсь ідентичності, саме варіанту якогось збереження руського, руської ідентичності в тодішній Речі Посполитої, яка тут протрималася до другої половини вісімнадцятого століття. Козацький архетип, як такий, він сформував самоідентифікацію в баченні України самими українцями в дев'ятнадцятому-двадцять першому століттях. Тому що, якщо говорити про Україну тепер і взяти її міфологічну сторону, таку форму державної легенди, то Україна – це саме козацький проект. Тому що ми не, не відштовхуємося від проекту Русі, а якщо і відштовхуємось, то більше як доволі детальні питання, які не стосуються державного проекту загалом. А козацтво – це повністю тема, яка захопила усю інтелектуальну сторону. Знаємо про другу Гетьманщину Скоропадського, про козацькі підрозділи у війську того ж самого Скоропадського чи Петлюри. Ми знаємо про натхнення галицького війська, січових стрільців, вони не дарма назвалися січовими стрільцями, не дарма там утворювалися різні товариства, теж надихалися саме козацьким минулим, хоча вони рідко і не часто мали до козаків відношення. Так, звичайно, там був Семен Височан з Отинії, чи той ж самий Сагайдачний, чи дуже багато різних гетьманів, які теж походили саме з західних земель, і багато саме аристократичної верхівки походили з західних земель. Але це не був козацький світ, це був світ Речі Посполитої. Хоч із нього і в нього приходили ті ж самі козацькі верстви населення, приходили козацькі жителі, ставали жителями Речі Посполитої, вони вертались назад, то це був такий обмін, який формував тодішнє українське, тодішнє українське суспільство. Тому, як заключне слово, скажу вам, що якщо говорити про архетип, то це в очах Європи архетип в більшості християнського ордену, тому що для них важливі були більше глобальні теми. А глобальною темою, якщо говорити про козацтво, це саме було захист від турецького нападу, від мусульманського світу, від нападу мусульманського світу. Якщо говорити про архетип самоідентифікації, то цей козацький архетип сформував Україну і в двадцятому і двадцять першому століттях. Отож, вийшов такий монолог, ми пробігли з вами по тезах. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня!